24 травня візит до нашого міста здійснив уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Відомий український політик і державний діяч завітав на свято останнього дзвоника до школи-гімназії, а згодом ознайомився з роботою навчального закладу, що є одним із кращих у нашому місті. Директор школи-гімназії Юлія Когут розповіла почесним гостям про досягнення педагогічно-учнівського колективу, докладно зупинившись на роботі шкільної служби порозуміння. У актовій залі на гостей чекала зустріч зі старшокласниками, для яких медіація, тобто врегулювання будь-яких шкільних конфліктів шляхом конструктивного діалогу, стала справою душі. Соціальний педагог Оксана Дацко, яка координує роботу медіаторів, провела презентацію шкільної служби порозуміння.
Ми сьогодні хочемо презентувати вам таку невеличку презентацію нашої шкільної служби порозуміння. Діти трошечки вам розкажуть, щось покажуть про те, як же ж впроваджуються в нашому навчальному закладі відновні практики і як працює шкільна служба порозуміння для того, щоб в нашому колективі, в учнівському, в дитячому, в батьківському було комфортно всім, щоб всі себе почували в такій доброзичливій, благодійній обстановці.
Згодом відбувся виступ старшокласників, що поділилися досвідом роботи шкільних миротворців.
Ми кидаємо виклик конфліктам усім, їм не місце на нашій землі. Нам набридли насильство, сварки і образи навкруг. Сядем в коло разом, дай же руку мені, посміхнись тим, хто поряд сидить. Ми з тобою міняємо все, тепер ти і я друг. Нових змін хочуть наші серця. Нових змін хочемо ми, ти і я. Ми за дружбу у школах і хочем, щоб чули це всі. Нових змін. Ми хочемо змін.
Президент шкільної служби порозуміння Анастасія Луцька у своєму виступі підкреслила, що медіація – це цікава і корисна справа.
Ми дуже раді вас всіх тут бачити, це для нас велика честь. І ми б хотіли розповісти вам про те, що ми робимо, щоб власне наша справа розвивалася.
Ось в мене в руках такий предмет називається братина. Це може бути або керамічна, або дерев'яна така чашечка, яка передається по колу, по часовій стрілці з рук в руки і з часом набирається тепла від ваших рук.
У ході зустрічі Юрій Павленко цікавився усіма тонкощами в роботі шкільної служби порозуміння, спілкуючись з молоддю на рівних.
От як стати медіатором? Є якісь обмеження по віку? Тобто в якому віці можна прийти і сказати, я хочу бути медіатором? Можливо, це якось вибирається ця людина, медіатор. Чому треба навчитися, щоб отримати там якийсь рівень, да, медіатора? Я так розумію, якийсь от тренер, це вже найвищий, та, рівень. Ну, от.
Я стала медіатором ще в 7 класі. Тоді в нас запрошували всі охочі з усіх шкіл. Ми збиралися в великій кімнаті, нам було багато тренерів, які, власне, розповідали нам про цю справу і заохочували нас займатися цим. В нашій школі також проводився не один тренінг. Це можуть бути всі бажаючі, власне, ті діти, яким це цікаво і які, власне, вже готові, ну, для цього.
Якимось чином от легалізували цей проект? Ну, я не знаю, рішенням міськради, наприклад, управління освіти наказом міського, обласного, Міністерства освіти. Кудись цей проект дійшов з результатами?
Ну, я наскільки знаю, що є, у нас є, ми працюємо теж в рамках місцевої програми медіації однолітків.
Медіація однолітків. Це освітня програма.
Да, у нас є місцева програма.
Медіація однолітків.
Колись вона була підписана між громадською організацією «Ініціатива», яка впроваджувала цю програму, і міською радою, і методичним кабінетом управління освіти.
Міністерство, на рівні Міністерства освіти.
От, ну, да.
Ініціатива йшла з міської ради на управління.
Після невимушеного спілкування Юрію Павленку був вручений подарунок від шкільної служби порозуміння «Братина», що символізує повноту думок та конкретних справ, а також буклети, у яких розповідається про досягнення шкільних медіаторів. Юрій Олексійович вручив школярам книги та пам'ятні сувеніри, запевнивши, що всебічно сприятиме діяльності шкільних медіаторів. Делегація побувала також у кабінеті, де зазвичай проходять засідання шкільної служби порозуміння. На завершення візиту Юрій Павленко знайшов час, щоб поспілкуватися з журналістами.
Шкільна медіація, шкільна школа порозуміння – це дуже потрібно і вона повинна бути в кожній школі. Тому що, на жаль, конфлікти в школах є, були і будуть. І не завжди педагогічний колектив здатний самостійно ці конфлікти владнати, особливо коли в конфлікті є вчитель і учень.
Тому, власне, от досвід, напрацьований в Жмеринці, в Жмеринській гімназії, він є надзвичайно важливий для всіх інших 20 тисяч шкіл українських, бо кількість звернень про жорстокість в школі, про конфлікти в школі до уповноваженого зростає, в засобах масової інформації, інформації про конфлікти в школах зростає. Поки що навчилися звинувачувати або дитину, робити вину, або приховувати ці конфлікти. Тому тут є два головних моменти. Перший, що та програма, яка працює в школі, вона є профілактичною. Тобто вона в першу чергу направлена, щоб не допустити конфлікту ні між учнями, ні між батьками, ні між вчителями і учнями. А по-друге, в разі виникнення конфлікту, його максимально швидко владнати, дві сторони примирити, залишити їх друзями і не робити зла між дітьми, а тим більше, коли воно ще й на межі кримінальної відповідальності.
Юрій Олексійович, декілька слів про ваші стосунки, такі дружні зі школою гімназією. Як це все сталося? Вони вам писали, я так чула.
Ні, ми, да, познайомилися з пані Оксаною Дацко, керівником шкільної служби медіації, порозуміння через Фейсбук. І от протягом уже, думаю, місяців 9 просто постійно переписувались. Мені були дуже цікаві завжди її коментарі, її поради. Я так розумію, що там долучилися і інші учасники шкільної медіації. Тому у нас була така переписка і спілкування через Фейсбук. Я пообіцяв давно вже, що я обов'язково приїду і досвід цей вивчу. Але все не виходило, не виходило. І коли вже зрозумів, що все, вже останній дзвінок. Тому я запланував, що останній дзвінок в цій школі я буду обов'язково побачу цей досвід власними очима, переконаюся, що мої відчуття, що це має бути скрізь, підтвердиться, що власне і сталося. Ну і без сумніву хотілося просто подякувати педагогічному колективу Жмеринської школи гімназії, медіаторам шкільних за ту велику і гарну справу, яку вони роблять. Роблять в першу чергу для своїх дітей, але показують і приклад для всієї країни.
Ще одне питання невеличке. Ви сьогодні так довірливо поділилися з нами всіма, що ви батько двох дітей, третій та шостий клас. Що ви вважаєте головним у родинному вихованні і взагалі у вихованні дитини?
Головне – це спілкування батьків з дитиною. Головне, щоб дитина довіряла батькам, а батьки чули і довіряли дитині. І тоді буде мінімум конфліктів, тоді дитина буде максимально захищена від різних небезпек і порушення її прав або приниження з боку інших третіх осіб, чи вчителів, чи лікарів, чи просто людини на вулиці. На жаль, сьогодні у нас більша половина батьків не знають, що дитина робить після школи, що реально дитину хвилює і за що вона переживає. Третина батьків не знають реальних оцінок дитини в школі. Хоча батьки на це питання відповіли, що не знають лише 2%. Та? Ну і так далі. Тому саме головне в відносинах батьків і дітей – це спілкування. Батьки мають чути і враховувати думку дитину. Ну і від цього діти будуть тільки більше поважати. Ну, звичайно, кожна дитина повинна не тільки знати, що таке права дитини, але і вміти користуватися правами дитини. Тоді вона зможе в разі конфлікту, коли права одного находять на права іншого, свої не піти на цей конфлікт. Тобто дитина, яка знає свої права, вона є більш захищеною і більш впевненою в своїх силах і діях.
Чи будете розповсюджувати практику медіаторів і як саме по інших школах? Як?
Я думаю, що ми серйозно з цього приводу поспілкуємося з Міністерством освіти, з тим, аби цю практику перевести із просто проєкту міжнародної організації, зробити як загальнонаціональною політикою. Для цього необхідне відповідне рішення Міністерства освіти і далі, очевидно, робота по поширенню досвіду. От сподіваюся, що Міністерство освіти підтримує ініціативу уповноваженого з прав дитини.